Добровільно здати зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби до органів внутрішніх справ можна з першого по тридцяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Громадяни, які добровільно звернуться до міліції з метою здачі зброї, що зберігається ними незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності, наголосив заступник начальника Нововолинського міськвідділу, начальник міліції громадської безпеки В'ячеслав Мартинюк.
З першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року по кінець місяця, тобто по тридцяте квітня цього ж року, з ініціативи У М В С України в Волинській області на всій території проводиться місячник добровільної здачі зброї, вибухових пристроїв, боєприпасів, речовин. Значить, відповідно до норм частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, значить, особа, яка добровільно здала зброю, бойові припаси і вибухові речовини, звільняється від кримінальної відповідальності за частину першу та частину другу вказаної статті. За весь цей період просимо всіх осіб, які мають, можливо, навіть і незаконно зберігають зброю, так, надати її в дозвільну систему Нововолинського міського відділу для подальшого її знищення.
Окрім того, особи, які у вказаний термін добровільно здадуть до органів внутрішніх справ мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, у подальшому матимуть можливість оформити відповідні документи, зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Пристрої вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями несмертельної зброї, будуть реєструватися у випадках і у порядку, передбаченому законодавством України. Для отримання детальних роз'яснень можна звернутися до працівника дозвільної системи або до дільничного інспектора міліції. Слід пам'ятати, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які можуть трапитися із громадянами або їхніми неповнолітніми дітьми.